Добрий день! Розглянемо, як зайти на сайт code dot org, щоб потрапити для виконання відібраних завдань у Година коду. Для цього нам потрібно подивитися у приєднаному файлі логін і пароль, які для вас створила система і надіслав для вам вчитель. Далі. В адресному рядочку браузера набрати H T T P S дві крапочки, подвійний слеш, studio крапка code dot org, code dot org, слеш join. До речі, цей рядочок прописаний в інструкції, яку ви отримали. Натискаємо клавішу Enter. Потрібно далі в текстове поле ввести код групи. Цей код групи ви побачите у приєднаному документі. Я набираю код групи N N H N S V. Приєднатися. Обираєте своє прізвище, наприклад, і дивитесь, які секретні слова є у вашому документі. Будьте уважними, великі чи маленькі літери вам треба набирати. Вхід. Далі, бачите, яке завдання вам призначено. Почнемо з App Lab. Продовжити. Дивитесь відео App Lab. Далі. Уважно читаємо інструкцію. Зробити екран зеленим. Як? Притягнути блок Set Property, ось цей блок знаходиться ось тут, перетягуєте в робочу область. Використати випадне меню для встановлення властивості Background. Перетягуємо сюди. Для властивості Background встановити значення Green. Відкриваєте властивості і встановлюєте значення Green. Щоб перевірити роботу прописаного, прописаної тут команди, натискаєте «Запустити». Екран став зеленим. Так, далі кінець тут натискаєте. Автоматично буде перехід йти на друге, на третє завдання, четверте і так далі. Бажаю вам успіху!